Добрий ранок, наші хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Зараз, поки Костя пішов за кавою, покажу вам курочка в наличии. Значить, малосолочки немає, є тільки копчена сьомочка. Хлопчики, мої дівчатка, дивіться, це все нафасовано на горбушу, по 100, по 200 грам. Тут нафасована у нас кета. Аліш, вийди до мене ближче, Аліш. Тут нафасована кета. Ціна за ікру 800 гривень, за 100 грам не міняється. І курочка є 100, 200, полкіло. Кета нафасована, ми вчора отримали, ви бачили, киту нафасували. У нас зараз в продажі тільки є копчена сьомочка. Ціна є 1300 гривень за кілограм. Малосолку ми продали ще вчора. Мої хорошенькі, замовлень сьогодні не буде. Багато хто пише передати. Сьогодні замовлень не буде, вже замовлення до 3 числа. В наличии є все. Колбаска є, рулетики є, ікорочка є, щучка є, крабики є, абсолютно все є. Ми знаходимося на привозі, знаходимося в Яремчі. В Яремчі сьогодні магазин працює до 4 години, завтра там магазин не працює. Ми працюємо і сьогодні, і завтра, але передачки ми не передаємо. Так що, наші люди, з наступаючим новим. Костік, а де моя кава? Добрий ранок. Зараз ми соберемося, время 8:58, повний привоз людей, звісно. Лесь, а Леся там, а Ліжуня? Сейчас. Людей дуже багато. Хто це так надухався? Костік, ти надухався, Ліжуня? Хто надухався? А ну, хто так надухався? Так пахне? Так, ну що, наші хорошенькі, давайте вип'ємо за сьогоднішній прекрасний день. Сьогодні буде ударний день, але Леся, бери каву, присаджуйся ти вже. Іди ти вже присаджуйся.
Ось що, привіт. Леся, іди сюди.
Олежка.
Та встань, що ти?
Ляж. Костік, встань, я кажу, ляж.
Добрий ранок.
Доброе утро.
Хто це так надухався? Диви? Пахнете? Костянчик, ти надухався так? Так пахне.
Ні, це, мабуть, хтось підійшов.
А, ну, так уже. Давайте вип'ємо, щоб ми всі з вами пахли. Любі наші друзі, ну що, ми на привозі, ми працюємо. Сьогодні субота, сьогодні, яка субота сьогодні? Так, подождіть, бо ми поки настроїмося, ніхто не знає, який сьогодні день. Я кажу вівторок, Леся каже середа. Так який день сьогодні? Вівторок, так?
Вівторок.
Вівторок.
Так. А, вівторок, мужчина вже нам підказує. Любі наші друзі, ну що, у нас вже цей рік підходить до кінця. Ну, привітання ми потім вже в кінці дня скажемо, одінемо хоч новогодні шапочки, знаєте, тому що ще 2 дня, і ми з вами переходимо в 2026 рік. <coughs> Я хочу вам подякувати за працю, правда. У мене команда ух, дійсно, я горжусь. <coughs> А ну, Костя, гукни, щоб ваш.
Ми тобі дякуємо від
Взяли, гукнули. Давай. Аліжунька, давай. Я вам хочу подякувати за працю. Я дійсно вам благодарна, тому що <clears throat> ви моя опора, ви моє все. Дякую за все. Вибачте, якщо були якісь невзгоди у нас, якщо, може, я образила.
Все було добре.
Все хорошо, I love you. Слава Богу, що сказали.
Колись була осінь, а тепер зима. Колись були танці, а тепер нема. Підводили хлопці кожну ніч мене. Хто би міг сказати?
Вам удачі, смачного, всього доброго. Спасибо, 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 все буде добре. Так, любі наші друзі, ну що, сьогодні ми на привозі, сьогодні у нас вівторок, завтра середа, получається 30-31. Передачки ми вже не передаємо, щоб не було у нас образ. Вони до вас не дійдуть. 3 числа ми будемо на роботі, будь ласка, пишіть, дивіться. Ми вчора отримали такі боксики. Ми вчора отримали наші боксики, дивіться, подарункові, дівчатки. Ну, ви розумієте, що
Ще свята продовжуються.
Да, свята продовжується. Так він, цей, понімаєте, він цей подарунковий, це ж не то, що тільки на Новий рік, його можна скрізь. Діло в тому, що навіть якщо ми вам сьогодні передамо, воно до вас не дійде. Дівчатка мої, ну це правда, дійсно так. Смислу вам передавати. Потім, вчора ми отримали, дівчатка, дуже багато олівок і маслин, ми їх не відкриваємо, вони у нас є отут. Ні, ну олівки відкриємо. Є багато-багато, олівочки відкриємо, да.
Оливочок немає, всі казали.
Дівчатка, отака оливка гігант, вона коштує 300 гривень. У нас, дівчатка, ціна тільки помінялася трішки на рибку, ви знаєте. Ціни в нас ні на що не мінялися. Ікра, як і була 800, так вона і осталася 800. І курочка в асортименті є. Вчора ви бачили, ми нафасували дуже багато горбуші, дуже багато кити. Киту вчора отримали і вона одразу от нафасована. Баночки є по 100, по 200 грам. Кита вона йде смачненька, вкусна ікорочка. Я так думаю, що ми сьогодні її всю продамо, тому що ми поки з Лесею прийшли, ми були у Максима Максимовича, то Ліжуня з Костіком, ну, торганули хорошо, ну, правда, дуже-дуже молодці. Я хочу вам сказати, ви знаєте, хай цей рік не можна говорити, знаєте, ну, про плохе, воно ніколи не говориться. Але я хочу вам сказати, що якщо в когось якісь були негаразди, якщо в когось були якісь обіди, образи, хай воно все залишається в цьому році. І сьогодні я буду про це говорити весь день, тому що я хочу, щоб ми з вами завжди посміхалися, щоб на нашому лиці була завжди посмішка. Якщо хтось колись когось десь образив, треба все прощати, тому що, ви знаєте, саме великий гріх, моя бабушка Віра казала, це таїти злобу на людину. А нам її таїти не треба. В житті бувають ці моменти, і це все воно ізлічимо. Здрасте. Ми знаходимося сьогодні на привозі, ми будемо і завтра. Не знаю, ми, напевно, завтра генерально, да, зробимо, бо сьогодні може бути ажіотаж.
Побачимо, пам'ятаєш ті роки, 31-го в 4 вечора ми не могли піти, люди йшли, бо збирались до мами їхати.
Побачимо по людях, да. Були, йшли, йшли. Ну, почнемо з того, що у нас рибульки нема, у нас є ікра. Ну нічого, а в нас є копчені, зараз копчені, зараз Костік привезе. У нас, Леся, ну покажи, дивіться, у нас є багато, як, да, у нас дівчатка, у нас є копчене, тим більше копчене філе, тим більше сьомочка, копчене філе на вишньових веточках, дівчатка.
Копчене філе, і воно дуже смачне.
І воно не притерне нічого. Ціна 1300, приходьте до нас, воно у нас є. Малосолки нема, рулетики є, круасанчики є. Ну, абсолютно все є. Я хочу. Ой, а тут, звісно, такі, дівчатки, так, це відеречко, це зараз прийде Сережа замовив. Дівчатка, дивіться, любі тортики, все, що ви бажаєте, у нас є абсолютно все. Сьогодні ми просто будемо з вами говорити, так, будемо говорити, будемо показувати людей, будемо про себе говорити, будемо розказувати. Що вас цікаво, ви нас запитуєте, тому що, так, у нас виходить, моя бабушка, 260, 200, 260. А копчена тільки є. Є тільки копчена, ми зараз виставимо гору копчену і будемо продавати. Привоз забитий. На привозі дуже-дуже багато людей, і молочки, колбаски домашні. Ви знаєте, що кожне утро на привоз привозять домашню колбаску, домашній творожок, і можна прийти купити абсолютно все, що ви захочете. Що? Скумбрічку, да? Сьогодні будемо торгувати ми.
Олежка, дай я піду з цієї сторони.
Дуже.
Скумбрійка. У нас сьогодні буде робота скумбрійка, копчений філе. Рибка буде, дивіться, ну не знаю, четвертого чи п'ятого, не знаю, чи я не буду вас. А ми зробимо ролик. Ми зробимо так.
Хорошо, спасибо.
У нас красиво ікра, Леся? Дивіться, вчора отримали золоту ікорочку, дівчатка, золота, ой, золоту печеночку.
Красиво. І корки скільки?
Вона коштує 300 гривень, 250 грам. Вона дуже смачна. Потім у нас щучка є така, є така, є 100 грамова. 100 грамову зараз достану вам. Щас 100 грамову.
225 грам.
Є абсолютно все. Асортимент великий.
А Дунаєчка це вся, яка залишилась?
Дунайка — це все, що залишилося, да, 550 гривень коробочка, ви знаєте, що Дунаєчка, вона сама полезна рибулечка. Ну, сьогодні у нас буде такий, знаєте, обзор. Сьогодні ми будемо вам все показувати, розказувати, тому що, дівчатка, треба навіть не вірити, що вже новий рік, просто новий рік. Ну, в будь-якому випадку, все одно до бокалику шампанського ми з вами вип'ємо це залюбки. А 1 числа. Добрий день, вас теж з праздничком. Ідіть до мене, я вас приведу до мене, мене скумбрієчку.
Спасибо.
На здоров'ячко, їжте на здоров'ячко.
Мозг появится, спасибо.
Да.
На здоров'ячко.
Ну, зараз буду балакати з Світулею.
Ой, мої хороші, так що так?
Добрий день, дівчатки.
Добрий день, добрий, добрий.
Ікра лосося це тільки 225 грам, да?
Дивіться, а подивіться до мене, йдіть сюди. Є он до 350 грам, 350.
Дивлюся.
Що, дівчатка, є копчена скумбрія?
350 грам. А, не 350, не така є.
Копчена скумбрійка я не брала. Є, мої хороші. Скумбрійка, сьогодні будемо тримати і скумбрійку, і копчену.
Вона тут пара.
250 гривень.
Голубенька.
Де сьогодні такий? Щучка 100-200 полкіло. Дивіться, є рибка.
Таня, Таня, дай 50 гривен.
От 250 щучка, вона коштує 1000.
Дай мне, я буду помнить.
Леся, асортимент колбаски, дівчатка, колокольчики, дзвіночки, дивіться, по 450 гривень така обалденна колбаска. А Ліжунька, ну біжи до хлопчика, він хоче на печеночку. Потім, дивіться, дуже великий вибір на кролика, слоєчка, вишиваночка. Добрий день, добрий день. Так, да, хорошо. Я вам даю, яку ікорочку ви сказали. А Ліжунька, давай всі копчені, давай сюди. Дивіться, щучка є полкіло, 100 грамів, 250. 1000 гривень, да, є. Одну. Сьогодні, Леся, ти будеш ходити з телефоном. Будемо.
До мене зайдіть, бабушка Галя.
Кричали: парень, зря приходишь ты на эти берега.
Бабушка Галя, йдіть до мене, ідіть сюди, зайдіть.
Я не могу. У меня нежа,
Бабушка Галя, що ви смачне принесли?
Ні, ви мені надо, ви мені просто надо.
нежа.
Бабушка Галя, йдіть сюди до мене, стойте, бабушка Галя.
Тримай.
Я маю до вас йти привітати вас з наступаючим Новим роком. Щоб ви були у мене здорові, щасливі від я вас дуже люблю і поважаю, ви дуже хороша жінка.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую.
Я вас люблю.
Дякую.
Тут у мене все на У нас все на кухні.
Привет.
Привітання, це, да. Ні, це що ви взяли, від я. Все, вам удачі. Я сміло. Нема, є тільки копчена сьомочка дуже смачна. 395, пожалуйста, вам. У нас є все, кроме рибулечки. Вон тут фарширована індюшка є. Дуже вкусно, зараз Костік привезе. Хорошо, що ми ще цієї Владіка взяли, що у нас вона є. А, 395, хорошо. Це у нас буде 400. Це у нас буде, щоб я ще мала 100 гривень, а є 500. Я так, ви взяли собі, да? Хорошо. Пожалуйста, я вам дуже давайте, дівчатка мої. Парма, дуже вкусна колбаска. Це йде нібровська колбаса. Вона, до речі, сама смачна. Саме це салямі, да, це парма, сама така тверденька, вона 560 гривень виходить. 560 таке колечко виходить. Я вас слухаю. Яку я? Ну, банки, а подивіться, вона тут є, будь ласка. Яка, давайте, яку вам скажіть. Бочка, бочка. 230 грам? Хорошо, 1500. Що, баклажки? Зайчик, заходи, ну ти заходь, не стесняйся. Ой, жовті, да Гарик всегда жовті рози дарить. <laughs> Ой, Гарик, боже, я...
Багато-багато клієнтів і багато-багато нових магазинів.
Спасибо, Гарічок, тобі дуже велике. Ви знаєте, дуже, я дуже люблю жовтий цвіт. Я дуже, ну ти знаєш, да, я от чесно, я не знаю, чи хоча говорять, жовтий колір це розлука, але слава Богу, з Гаріком тої розлуки нема в нас, да? З кожним годом та дружба тільки вона усилиться. Я тобі дуже дякую. Ти знаєш, Гарік, я дуже дякую, що ти в нас є, тому що ти дійсно, ну, ти чудова людина, знаєш, і мені, знаєш, ти у нас, мене видержати дуже тяжко, звісно, але я утром дзвоню, кажу: "Гарік, щось там кнопка не включається", а це оказується, треба просто було звук підняти. Да, Гарік приїжджає, каже: "А ви пробували звук включати?" Кажу: "Ні". Діло в тому, що по ремонту телефонів, всього, що ви знаєте, от що, не дай Бог, що, це в нас Гарік. Чесно, я вам кажу, що є, тому що все, що де у нас не ламається. Гарік, я дякую, що ти в нас є, дякую тобі за нашу дружбу. Боже, ці цвіточки. Дівчатка, вас теж, красуні. <laughs> Спасибо, дівчатка, дякую. Моя красунь.
Всегда дивлюсь, да.
Спасибо.
Тік-ток, інстаграм.
Спасибо, спасибо вам, дівчатка. Спасибо, що ви у мене є. Дівчатка, гарного вам дня. Що ми... Ну ж немає красуня в мене, є копчена тільки, копчена. Що ти зажурилася? А Ліжуня, що ти загрустив? Через 2 дня Новий рік, да? З Новим роком. Здоров'я, удачі.
Заморані, заморані. Нічого, будемо відсипатися. 2 дня! Да? І курочка в асортименті є. Вчора ви бачили, ми нафасували дуже багато горбуші, дуже багато кити. Киту вчора отримали, і вона одразу от нафасована. Баночки є по 100, по 200 грам. Кита вона йде смачненька, вкусна ікорочка. Я так думаю, що ми сьогодні її всю продамо, тому що ми поки з Лесею прийшли, ми були у Максима Максимовича, то Ліжуня з Костіком, ну, торганули хорошо, ну, правда, дуже-дуже молодці. Я хочу вам сказати, ви знаєте, хай цей рік не можна говорити, знаєте, ну, про плохе, воно ніколи не говориться. Але я хочу вам сказати, що якщо в когось якісь були негаразди, якщо в когось були якісь обіди, образи, хай воно все залишається в цьому році. І сьогодні я буду про це говорити весь день, тому що я хочу, щоб ми з вами завжди посміхалися, щоб на нашому лиці була завжди посмішка. Якщо хтось колись когось десь образив, треба все прощати, тому що, ви знаєте, саме великий гріх, моя бабушка Віра казала, це таїти злобу на людину. А нам її таїти не треба. В житті бувають ці моменти, і це все воно ізлічимо. Здрасте.